Доброго дня. Тепер подивимось стосовно Одеси. Прогноз я по Одесі давала на початку війни. Хто пам'ятає, давайте подивимось е, Одесу. Одеса. Що чекає Одесу? Найближчі два місяці. Давайте так. Е, Кошмарити Одесу будуть через якісь домовленості. Тобто по Одесі йдуть якісь домовленості, як торгівля, скоріш за все, з Росією. Вона є, була і, на жаль, буде. І вона ведеться таємно, але люди про це рано чи пізно дізнаються. Це перше. По-друге, буде потужна атака, будуть сильно атакувати. По Одесі я неодноразово казала і тоді, і зараз. Одеса взята не буде. Велика загроза буде атака йти зі сторони Придністров'я, але Одеса буде оборонятися. В Одесі будуть потужні стояти П П О, треба берегти дітей. Так, Одеса. Одеса буде як відлюдник. На жаль, будуть дуже багато поранених. Травень, червень буде досить спекотний, досить е, тяжкий. Е, На жаль, будуть е, жертви, будуть людські втрати. Дуже багато відмиву йде грошей. Будуть бити по якимось дорогам. Досить гучно буде, буде приїзд високопосадової особи, можливо, навіть президента, і неодноразово. Потужні удари будуть, пожежі будуть. Вони будуть намагатися м, про щось домовитися, буде розгойдування ситуації, проблема буде зі світлом. Одеса часто буде потрапляти до новин. Окупована Одеса також не буде.